Народе мій, пишаюся тобою, моя душа – частинка твого я. Красою правди у святім двобої понад майданом сонця лик сія. Є нація, хай знають всі на світі, ми є народ, який піднявся із колін, і переможно сонце правди світить, і співає гордо наш державний гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
21 листопада – День Гідності та Свободи України. Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції – Майдан 2004 року і революція 2013 року – Революція Гідності. У боротьбі за права і гідність загинуло більше 100 людей. Вони стали героями Небесної Сотні, символом незламності і нескореності українського народу. Давайте вшануємо хвилиною мовчання героїв Небесної Сотні і воїнів, які віддали життя за нашу країну. Жила собі Україна, незалежна, красива країна. Славилась вона землями родючими, річками глибокими, полями широкими. Люди в ній були вродливі, працьовиті та щасливі, вільні, добрі та справедливі, до всіх гостинні і привітні. Та позарилися злі сили щастю неньки України, землі захотіли захопити і Україну розділити. Засмутилась Україна, сльози гіркі зронила, босі ноженьки у воду спустила.
Та в біді не полишили відчайдушні козаки, сміливо захищали Україну вони. Перемогли козаки усіх ворогів, та хитре зло так просто не здалось. Вирішило зламати єдність українців підступом та хитрістю. І тоді простий український народ вийшов на вулиці столиці, щоб захиститись, захистити свій мир, свою честь та гідність. І ворог пішов геть. Бо коли Україна єдина, вона нездоланна, вона непереможна, сильна і вільна. Українці довели, що мають право на своє щастя, своє життя, свою незалежність, свою свободу та волю. Сьогодні в Україні війна. Ми захищаємо наші землі від російських загарбників. Наша Україна страждає. Страждає український народ. Нашими збройними силами пишається увесь світ. Захищаючи своїх дітей, рідних, свою землю від російських окупантів, вони ризикують і віддають своє життя за нашу свободу, за наше життя. А ми від усього серця бажаємо нашим захисникам та захисницям берегти себе і повернутися живими. Відстояли революцію, переможемо війну. Слава Україні! Слава нашим захисникам!
Воїни світла, воїни добра, бережуть наш спокій, б'ються до кінця. Воїни добра, світ України не підкорять нас, хто спробує, загине. Воїни світла, воїни добра, бережуть наш спокій, б'ються до кінця. Воїни добра, неньки України не підкорять нас, ворог тут загине.
Небесна блакить розлилася над нами. Світлі хмарини по небу пливуть. Гордиться Україна своїми синами, щоб пісня про мир вільно лунала.
На шляху до перемог всі твої сміливі діти, нас нікому не спинити, з нами правда та свобода.
Нехай ніхто не ділить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна.
Живи, процвітай, моя Україна, для миру, для щастя, для волі, добра.
Живи, Україна, живи для краси.
Для сили, для правди, для волі. Шуми, Україна, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Станемо ми дружно крокувати, Україну неньку прославляти. Радісно і гордо б'ється в нас серденько, не здається наша Україна. Ненька, ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Станемо ми дружно крокувати, Україну неньку захищати. Підіймемо руки і закриєм небо. Мир на Україні зберегти нам треба. Ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина.
Мріємо і прагнемо, щоб Україна завжди була вільна, завжди залишалась одна неподільна, а стяг синьо-жовтий здіймався аж до небес, а більше для щастя нічого не потрібно.